У Мукачеві відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Учні всіх шкіл громади підготували смаколики, власноруч виготовлені листівки, значки та інші вироби і продавали їх на центральній площі міста. Благодійний ярмарок приурочили до Дня української жінки, тож всі зібрані кошти передадуть на потреби захисниць, які лікуються у шпиталі. Ідея організувати ярмарок виникла в учнівської ради старшокласників міста.
Сьогодні у нас відзначається День української жінки. І ми з Мурсом Мукачівської учнівської ради старшокласників вирішили провести ярмарку в центрі міста, до якої долучилися всі школи Мукачева і Мукачівського району. Тобто це і Залужжя, і Добробратово, і Горбівська школа, всі. Ми збираємо кошти, купляємо на військовий госпіталь для жінок.
На ярмарок учні власноруч спекли тістечка, пряники та інші смаколики. Крім випічки, школярі виготовили тематичні листівки, патріотичні значки для того, аби зібрати якомога більше коштів для захисників.
Я долучилась, бо гроші з ярмарки підуть на допомогу жінкам в шпиталь. Це дуже важливо. Зараз військовим треба допомагати. Від мене тут 24 листівки, 4 версії з видатними жінками України, сільською жінкою, яка на плечах якої була країна, поки чоловіки були на війні, Ольгою княгинею, Лесією Українкою та нашими військовими сучасними жінками, які нас захищають.
Я прийшов до цієї ярмарки, щоб допомогти ЗСУ і до ближайшої нашої перемоги.
Готували в честь Дня української жінки, і гроші, які з цього підуть, йдуть на воєнний госпіталь для жінок.
Там на їхні потреби, гігієнічні засоби, ну і інше.
Да, і тому ми думаємо, це важливо отакі проводити ярмарки, щоб підтримувати наших
військових жінок, а також чоловіків.
Завдяки нашим силам ми можемо долучитися і хоч якось допомагати їм.
А ще до Дня української жінки школярі привітали перехожих квітами. Такі тематичні благодійні ярмарки у школах та садочках Мукачівської громади проводять постійно. Минулоріч школярі зібрали понад 500 тисяч на допомогу ЗСУ.